Так, ну що ж, знімаємо розміри цієї двері, робимо таку ж саму конструкцію, вісімдесят ширина, два метри висота, а потім вже будемо рішати, що будемо робити далі. Все, приступаємо к порізці дерева. Для цього я купив брус тридцять на сорок, три куска, з них щось будемо ліпити. Також взяв торцеву планку, щоб потім закрити скоби, які будуть притискати москітну сітку. Роботи по часу небагато, тому приступаємо.
Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me, sweet lullabies, Savior. I'll stay inside the lines. Don't let my prayers go unanswered now. Bright nights, an everlasting darks and days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze. Savior, free me from myself. I'm sailing, closing in a darker place. Savior, help me to unwind. I'm waiting here. Relieve me from my worried mind. Bright nights, an everlasting darks and days. Bright nights, I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait For the bright nights to lead my way through the maze. Through the maze. Savior, where are you now? I'm waiting here. Sing for me sweet lullabies.
І так, тепер будемо чіпляти ручку. Ручку будемо чіпляти на висоті від пола дев'яносто сантиметрів.
I'm wearing the stain you made on me, and I wait and I wait and I wait and I wait for the bright nights to lead my way through the maze.
І так, двері майже вже готова. Залишилось причепити ще одну ручку з цієї сторони, щоб закривати двері, а також магніт на двері, щоб дверця не відчинялась. Тому приступаємо ще до парочку установочок, і в принципі це вже фінал. І так, в принципі, вийшла дуже прикольна двері. Вона мені до вподоби, тим паче коти можуть туди-сюди бігати, і мені не потрібно буде відкривати кожен раз цю дверцятку. Вийшов, зайшов, закрив, і москіти більше, комари мене не потребують. Все, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайкоси, ще буде багато цікавого відео. Все, до зустрічі!